Так.
Так.
Я виконуючий обов'язки начальника Федорчук Анатолій Адамович. Сьогодні о 12 годині дня до нас звернувся громадянин Фурлет з рішенням суду щодо видачі йому закордонного паспорта.
Присядьте. Я можу побачити рішення суду?
Так, це рішення першого суду, першої інстанції, це рішення суду.
А куди ви зверталися з скаргами рішення?
До інспектора, в обов'язок якого входить видавати паспорти і приймати.
Ну, ви розумієте, у нашій країні є спеціальне правило про виконання судових рішень. З цим займається спеціально уповноважений орган Державна виконавча служба. Ви звертались до неї?
Звертався. Але в даному випадку
Покажіть мені, будь ласка.
Державна міграційна служба зобов'язана згідно з порядку правил оформлення і видачі проїзного документа дитини чи оформлення паспорта закордонного прийняти рішення.
Покажіть, будь ласка, документ.
Я хочу наголосити, що незалежно від рішення суду, Державна міграційна служба зобов'язана прийняти рішення або видати паспорт, або написати вмотивовану відмову у видачі паспорта. Тобто в даному випадку нічого не відбувається. Тобто я прошу або видати мені паспорт, або надати вмотивовану відмову. В мотивованій відмові може бути написано підстави, за якими мені можуть не видати паспорт, виключно у рамках статті 6 Закону України про порядок виїзду і в'їзду на територію України. Якщо є такі підстави, то Державна міграційна служба має право не видати мені паспорт.
Ну, можу вам сказати тільки на це.
Обмежити, і ще раз зауважу, не просто не видати паспорт, а обмежити.
Ні. Я вас вислухав, будь ласка, я скажу вам, що у разі невиконання рішення ви маєте звернутися до Державної виконавчої служби.
Так, я ще хочу закінчити своє слово. Так. Почекайте, зараз я скажу. Є дві ситуації, так? Тобто перша ситуація. Я громадянин України, згідно чинного законодавства, яке визначає порядок оформлення і видачі документів, звертаюся до Державної міграційної служби. Державна міграційна служба розглядає дані документи, оформлює паспорт, його виготовляє. Це все визначається законом 3857, постановою 231. Вона, якщо є підстави щодо обмеження згідно з статті 6 закону України про порядок виїзду і в'їзду, щодо обмеження мого права на вільний виїзд за кордон, має право не видавати мені паспорт, надаючи вмотивовану відповідь у відмові видачі даного паспорта. Так, це ми розібралися. В даному випадку. Після того, як всі ці причини вичерпуються, я там звернувся зі скаргою, все інше, якби, я знову звертаюсь, не по якісь заяви не пишу, а звертаюсь згідно, це визначено в постанові 231, в правилах оформлення і видачі документів, до Державної міграційної служби з проханням видати мені паспорт, не виконати рішення суду. Я ще раз наголошую, ми зараз говоримо про першу ситуацію, коли я говорю про оформлення паспорта.
Ми пройшли цю ситуацію, коли ви звернулися до суду, тому що
Дозвольте я доскажу. Дозвольте я доскажу. Я звертаюся до Державної міграційної служби щодо видачі мені паспорта.
Друга ситуація, я подаю до Державної міграційної служби до суду, там чи інші, проводяться розбирательства, і я прошу виконати рішення суду. Це друга ситуація. В даному випадку це дві ситуації, які одномоментно зібралися в одній точці. Тобто зараз Державна міграційна служба повинна а. Видати мені вмотивовану відмову, якщо не видає паспорт, б. Виконати рішення суду. Це дві ситуації. Це не одна й та сама ситуація, а дві ситуації. Розумієте? Тобто друга ситуація повинна спонукати Державну міграційну службу виконати чинне законодавство, а саме порядок правила оформлення видачі документів, які визначені в 231 постанові. Не більше, не менше. Тобто ми говоримо про те, що в даному випадку Державна міграційна служба і порушує 231 постанову, і в даному випадку порушує постанову Суду України.
Мені зараз невідомі факти подачі вами заяви, коли вона була подана, час її розгляду.
Так.
Я про це не можу нічого вам сказати.
Я заяв ніяких не подавав, вона усно подається згідно визначеного порядку.
І з вами, ну, сперечатися з цього приводу я не збираюся.
Так, я зрозумів. Так, то ваша мета тут прибуття в даному випадку яка?
Наша мета, ми хочемо, ну, запропонувати вам вирішити все це в законному порядку.
Так.
Тобто, для того, щоб це рішення.
Щодо видачі паспорта.
Ну,
Або відмови у видачі паспорта. От Анатолій Адамович зараз може надати мені можливість, наприклад, за такими-то, такими-то підставами не може.
зараз сьома година вечора.
Числа Анатолій Адамович не міг це зробити. Тобто до цих пір він чим займався?
Я ще раз говорю, я не можу з вами говорити по обставинам, чи подавали ви заяву, які документи ви подали, тому що мені це невідомо.
Порушував 365 статтю.
Щоб я говорив з вами предметом, мені треба, які документи ви подали, що ви діяння, які необхідні для загранпаспорту. Тоді я скажу, так, вам повинно надати таку постанову, а зараз предметно з вами говорити я не можу.
Так, запитайте Анатолія Адамовича, чи є в нього причини, окрім рішення суду, видати мені паспорт.
Якщо я для того, щоб запитати, мені потрібні процесуальні якісь рішення. Це ваша скарга, відкрите кримінальне провадження, відкрите дисциплінарне провадження.
Угу.
Розумієте?
Так, я розумію. Тобто зараз ви нічим допомогти не можете практично.
Ні, фактично допомогти.
Все я зрозумів.
Єдине, що у нас є прохання, ну, щоб ви не зупиняли роботу відомства державного органу.
Я не зупиняв. Сьогодні чудово Анатолій Адамович продовжував свою роботу.
Тому
Тому хто буде забезпечувати моє право на вільний виїзд за кордон і коли? Тільки після ви можете на цю відповідь надати, тільки якщо я вам надам заяву, і ви почнете розбиратись, то все інше, я зрозумів.
так, ми відіберемо пояснення у Анатолія Адамовича.
Тобто в даний момент, от ми, так, ми говоримо про покарання Анатолія Адамовича у разі, якщо він не буде виконувати постанову суду. Про покарання осіб, які не видають...
Ні, ми говоримо про покарання, ми говоримо про вказаного факту в цілому.
Так, розслідування, так. Розслідування факту того, що мені зараз не видають паспорт, буде проводитись поза Це буде розслідування щодо виконання постанови суду.
Про покарання когось ми нікого.
Ви мені пояснили ситуацію щодо виконавчої служби і відповідної там процедури.
Так.
Щодо цих з 8 числа, скільки це вже 5 днів відбулося, щодо цих 5 днів, хто буде проводити і на основі чого розбиратися?
Підставою для розслідування за вказаним фактом буде ваша заява.
Моя заява. Так, я зрозумів.
Без заяви розбиратися, ну, розслідування не буде.
Так.
Тому якщо ви.
Тобто зараз усіх фактів, які я вам повідомив, недостатньо для виконання статті 214 Кримінального кодексу України і внесення вами чи відповідною повноваженою особою відомостей про кримінальне правопорушення згідно статті 365 про перевищення службових повноважень. Цього недостатньо? Чи достатньо?
Ну, стаття 214 Кримінального процесуального кодексу. На підставі 214 статті
У добовий термін мені повідомили.
19:36, 13.08.
ми маємо такі повноваження: чи зареєструвати в ЄРДР, чи відмовити у разі непідтвердження вашої заяви.
Час пішов.
Відмовити у вас немає там.
Будь ласка, так, у статті 200, так, у статті 214 це написано.
Ви знайдете в Кримінально-процесуальному кодексі право ваше відмовити? Діма, відкрий 214 статтю, будь ласка. Щось прокурор помиляється. Я просто запитання задав, чи ви внесете оці відомості про 8 число до сьогодні, так.
Зупинили. Рішення про внесення буде вирішено протягом доби. Я вам відповім.
Так. Так. Рішення.
Це наше право.
Це не рішення про визнання.
Рішення про внесення буде вирішено на підставі доби від вашої заяви.
Так.
Це по-перше. По-друге, ну, зараз я прошу вас припинити ці дії, пройти з нами для складання цієї заяви, попередження вас про кримінальну відповідальність у разі, ну, та для початку досудового.
Так. Угу. Угу. Це все, так?
Так.
Тобто говоримо про те, що на сьогодні крайньою виявилась прокуратура, яка рекомендує мені написати заяву про кримінальне правопорушення. І Б, це подати до виконавчої органу влади, ну, виконавчої служби заяву з тим, що виконали це рішення. Якщо воно не буде виконуватися по виконавчій лінії, то якась там інша причина є. А тепер ще останнє, я, мабуть, що дослухаюсь до вашої думки. Якщо, наприклад, Державна міграційна служба, так, вважає, що в мене є перед нею якісь договірні зобов'язання, чи це не означає, що Державна міграційна служба зобов'язана видати мені паспорт? І у випадку, якщо вона вважає, що такі договірні зобов'язання мною перед нею порушені, то вона може подати до мене до суду. Відповідно, вона виконує, реалізовує моє право на вільний виїзд за кордон, реалізовує свій обов'язок видачі мого паспорта, б, використовує своє право на оскарження в суді там певних дій, які є нібито порушені. Це має право на існування така думка?
Ну, я бачу, що ви не спитаєте, а стверджуєте.
Ну, я питаю, чи на вашу думку це?
Фактично, ваше ствердження є вірним та відповідає вимогам чинного законодавства.
Так.
Але зараз, я ще раз говорю, я не ознайомлений.